Вони їх пишуть в окопах. Слова прилітають як міни чи як запах квітів у мить затишшя. Виявляється, вони потрібні не менше, ніж бронежилети чи каски. Я Ірина Штогрин. Вітаю вас. Сьогодні ми разом про пісні для фронту і з фронту.
Маємо за честь запропонувати вам свої пісні.
Посвящается всем картонам.
Ми її написали самі, так само, як наші попередники написали.
Я думаю, вони вам сподобаються, тому що вони були написані саме в зоні АТО.
Все, тишина, увага!
Мы сидим в засаде на броне, вспоминая о своей семье.
Як рухались окопами, як воювали вопами, як йшли на марші, сівши на броню, як під обстрілом п***ів, Жак і команда медиків вивозили трьохсотих з-під вогню.
Не буди лихо, пока оно тихо, да не жги песни ржавым огнем. Не буди лихо, пока оно тихо.
Нас проглотил туман густой, накрыли нас январские метели. Мы не закончили всех дел с тобой. С тобой мы, братка, мало песен спели.
Я мог бы рассказать, как падали в окопы и как пытались встать, протаптывая тропы, как не смыкали глаз, как подставляли спины, как провожали нас, ждали, встречали с половины.
Армія з народом, народом України, армія з народом присягають всі війська, армія з народом своєї батьківщини, армія – це доля і сім'я захисника.
Рими солдатських пісень недосконалі, ритми складаються і розкладаються як автомат, але енергія пробиває броню байдужості та цинізму. Ми разом у Полтаві спробували посеред міста озвучити під гітару чи то баладу, чи то крик душі добровольця Володимира Соломіна.
Хочу вам розповісти, чому мені довелось на війну піти. Не йди, що ти там забув. Гірших слів я від друзів не чув. Вони казали, це не наша війна. Переляку своєму виправдання шукали. Вони казали, будем дім захищати лише тоді, коли сюди вже прийдуть убивати.
Перед тем, как я пошел на войну, я общался с многими своими товарищами, которые мне там говорили, что да нафиг оно надо. Вот если они придут сюда, к нам, в Полтавскую область, вот тогда мы выйдем, там, будем защищать. И вот на фоне этого как бы, ну, родилась эта песня «Где ты был» называется.
А ти де був, коли початок був війни? А ти де був, коли Крим забрали?
После того, как я узнал, что у нас с Полтавы собираются около 10 человек ехать в батальон Азов, я принял решение поехать с ними.
А ти де був, коли весь схід палав вогні? А ти де був? Я не став ждать ворогів, котрі зі сходу до нас причвалали. Я не став ждати ворогів, котрі по-братськи війну розпочали.
Пацаны, которые и у нас в батальоне, и в других батальонах, и в Збройных силах Украины служат с самого Донецка, с Донецкой области, с Луганской области. А самое интересное, что они уже не защищают свой дом.
Мені крізь серце.
Они своего дома уже лишились. Они защищают наш с вами дом.
А ти де був, коли весь схід палав вогні? А ти де був, коли нас убивали? А ти де був, коли нас убивали?
Це був наш пісенний експеримент у Полтаві. А от у Львові професійні музиканти і продюсери вирішили спробувати надати кращого звучання пісням, написаним на передовій.
Миколаї всі святі, поверніть його мені, і не треба більш нічого дарувати.
Цю пісню бард Зиновій Мендюх зі Стрия написав наприкінці минулого року, коли повертався з Донбасу. Йому було боляче усвідомлювати, що він повертається додому, а бійці залишаються на блокпостах у сильні морози. Зиновій пройшов всі майдани, починаючи від студентського на граніті. Одразу після Революції Гідності прийшов у військкомат, щоб записатись добровольцем на схід. Коли почув відмову, взяв гітару і поїхав на передову з піснею, об'їздив увесь Донбас, виступав під кулями.
Прапори. Ребятам треба повеселитися, там Путін і т.д., і т.д., там через раз пищить мікрофон на екрані, як та пісня звучить. Ну це так, але щось треба нести, крім того, що щось має. І вони хочуть такі теж, щоб це було про сьогоднішній день, щоб це було про їхнє життя і так далі. Чи ви, хлопці, спали, чи ви в карти грали, що ви Україну москалям віддали? Ані ми не спали, ані в карти грали, а ми молоді, команди не мали. Що нинішній день. Ой, слава, ой, слава, Україні слава, слава Україні, всім героям слава.
Дві пісні Зиновія увійшли до проекту «Пісні війни». Їх запишуть на професійній студії.
Дорога на схід, дорога на схід, ідуть наші хлопці, нації світ. Дорога на схід, дорога на схід.
Одна пісня «Дорога на схід» вже записана і звучить в українському радіопросторі. Вірш написав поет Василь Фесюк, а музику – композитор і співак Павло Табаков. Серед виконавців демобілізований десантник Богдан Ковальчин. Він теж пише вірші, каже, військовим потрібні якісні, чесні, різножанрові пісні, які б торкались сердець.
Так склалося, що пісні і війна якось в нашій історії це все дуже тісно переплетено, і те саме десь відчувається на Сході. Пісня там це є і спонукання до дії, до військової роботи. Пісня там є відпочинок, пісня там є можливість подумати, згадати рідних, близьких.
Дорога на схід, дорога на схід, ідуть наші хлопці, нації світ. Дорога на схід, дорога на схід.
Проект «Пісні війни» показує сучасну українську військову пісню, а ще дає змогу талановитим бійцям представити свою творчість. Ініціативу вже підтримали пікардійська терція «Мандри й Тік». Галина Терещук, Мар'ян Павлик, Львів. Ми разом.
Від Львова до Дніпропетровська. Там пройшов фестиваль солдатської пісні. Аліна Мирна слухала і розпитувала.
Доки війна, я буду захищати, любов моя, країна наша мати, за хлопців всіх, які лягли за тебе, захисники, їх пам'ятати треба.
Наприкінці 2014-го Володя перебував під Кримськом на Луганщині. Там під обстрілами та вибухами написав ліричну пісню «Не сумуй». Боєць присвятив її мамі та коханій, а також Україні.
Ти не сумуй, ти не сумуй, ти Не сумуй, ти не сумуй.
Я пишу для всіх, щоб вони знали, наскільки це больно, наскільки ця війна поміняла всім життя, як всі почали цінити всі ті моменти, які ми раніше не цінили.
У Дніпро боєць приїхав на кілька днів заспівати на фестивалі пісні, народжені в АТО. Крім Володимира, тут виступили ще 19 учасників.
За Україну ніхто кроме нас своїх не кидає, ти славний спецназ, я знаю, кохана, мене дома ждеш, сумуєш і плачеш, і Господа звеш.
Зараз новітня історія робиться, і ми всі свідки, я думаю, що може, ну, не всі зрозуміють. Ми ж розуміємо, що і зараз не всі підтримують, але буде в пам'яті.
Небо цинково-синее режут залпы ракет. Солнце скрылось за бруствером, шлю в патронник патрон.
Вот эти песни, вот это творчество, оно заменит собой то, что нам, скажем, досталось от Советского этого Союза. И я очень хочу, чтобы вот эти песни подобные, да, может быть, более высокого уровня исполнения, чтобы они заняли наше вот это пространство медийное и наше мышление.
Знай, ти вільна людина, твоя країна розірве кайдани свої, немає страху, Україна це ми.
Аліна Мирна, Микита Березін, Дніпро. Ми разом.
Так що ж потрібно зробити, щоб зник дисонанс між тим, що відбувається в Україні, і тим, що звучить з радіо та телевізорів? Якою має бути пісня, щоб її, як «Червону руту» Івасюка, співали усі? З цими запитаннями на Подолі у Києві ми перестріли Сашка Положинського. Сашко, дякую, що прийшли. Ви на передову ж їздите?
Так, концерти для бійців, ну, бувають так.
Припускаю, що вони, можливо, кажуть вам те саме, що, наприклад, казали мені. Вони кажуть, нам треба таку пісню, щоб ми її могли співати ось тут.
Одні хочуть нам щось таке про війну, про мужність, про патріотизм. Інші кажуть, нам цього всього і так вистачає, нам хочеться чогось там ліричного, душевного. Треті підходять, кажуть, а нам би щось там такого позитивного, веселенького, щоб поменше змісту, поменше глибини, побільше драйву. Бо насправді великою проблемою сучасної української музики є те, що дуже мало пісень є таких, які стають всенародними в тому сенсі, що десь там зібрались люди там біля нічного вогнища під гітару пограли.
Ну, як «Червона рута», наприклад.
Є окремі спільноти людей, які навмисно займаються цим питанням, вони збирають репертуар, вони розучують пісні, вони видають пісенники навіть, вони проводять, наприклад, там співи в своїх містах. От я знаю, є такі осередки у Львові і в Одесі.
Мій лицарський хрест, моя нагорода за те, що не впав, за те, що не втік. Мій лицарський хрест, яскрава пригода, що буде тривати мені цілий вік. Мій лицарський хрест. Слава Україні!
В широкому загалі, то, в принципі, такі процеси не відбуваються. І зазвичай, коли збирається народ, то граються або якісь там російські пісні, більшість з яких відомі там уже років 20-30, а то й більше, або якісь західні рок-хіти, там, англійські чи американські.
Дивіться, Сашко, я з того покоління, знаєте, яке пам'ятаю, що коли з'явилася «Червона рута», це просто було якась магія абсолютна, тому що співали всі, починаючи від дітей, які тільки навчилися говорити, до дорослих, і співали постійно і скрізь. Чи можна звідти витягнути той секрет, щоб написати таку пісню зараз?
Ну, там є кілька факторів. Ну, безпосередньо геній композитора і геній творця пісні. Там мелодія, яка лягає на душу, на серце більшості людей, які чують, яка, знову ж таки, легко відтворюється навіть на непрофесійному рівні. І там є доволі простий, але доволі змістовний текст. Наприклад, якщо говорити там про мої власні пісні, то я дуже, дуже зловживаю кількістю сказаних слів. І насправді це сприйняттю дуже часто заважає. Я інколи люблю там пожартувати, що я пишу в одній пісні інколи більше слів, ніж там у когось іншого в альбомі. В «Червоній руті» з цим все гаразд. Там слів небагато, вони легко запам'ятовуються, вони легко розуміються, вони легко відтворюються. Ну і є ще фактор все ж таки ротації. Пісня не знаходить дороги до свого слухача. І я впевнений, що ті ж самі бійці на передовій, про яких ви говорили, вони просто багатьох пісень, які могли би їм сподобатись і могли би дати їм те, про що вони казали, щоб вони могли її співати там самі для себе, та, вони їх просто не чують.
Жити приємно, жити потрібно, вдихати повітря на повні груди, милуватись красою світанків срібних і знати, що поруч є добрі люди. В мене є мрія, це смішно, в мене є друзі, це сильно. Хтось скаже мені, що я грішник, що я помираю повільно, та я не ведуся, одначе мені не уникнути смерті, коли усміхаюся, бачу усмішки ваші відверті.
Я от довгий час працювала на радіо і, наприклад, кажуть, от сьогодні у тебе там день народження, да? Що б ти хотіла там послухати? Ну і в мене було, коли я казала от там ВВ, Океан Ельзи, Тартак. Я замовляла, щоб воно звучало, тому що це випадало з загального контексту і не звучало. І коли я питала, чому немає українських пісень, вони ж є насправді. Вони казали, ну, ви ж знаєте, people не хавають.
Ну, давайте будемо відвертими. Збільшення кількості і якості сучасної української музики сприяє, в тому числі, вихованню більш активних громадян, в тому числі.
Кому потрібні в сучасній Україні активні громадяни?
Україні потрібні?
Людям, які роблять... Ні, ми говоримо про конкретних людей. Людям, які роблять бізнес, навряд чи. Політикам потрібні активні громадяни? Зовсім ні. Політикам потрібні громадяни, які за них голосують і які готові сприймати все те, що політики їм пропонують. Є ще інтереси зовнішніх сил всередині України, я думаю, не варто. І так це зрозуміло.
А як ви відчуваєте, а потреба ця зростає? Потреба в тому, щоб ми чули свою музику, свої тексти, які про людей, які живуть в цій країні, які для цих людей.
Говорити в цьому відношенні про потребу доволі складно, тому що дуже часто потреби виховуються.
Одна біда пішла на захід, інша прийшла зі сходу. І знову сльози, знову страх, знову страждання для народу. Знову за спинами визволителі прийшли нові карателі та мучителі. То що ж робити, сидіти склавши руки, спокійно дивитися на вбивство та муки, чи взявши благословення в рідної мами, почати боротьбу з новими ворогами?
Плач за мною, мамо, коли я загину, за свою землю, за Україну. Поплач за мною, сестро, не кажучи нікому, що я вже ніколи не вернусь додому.
Є потреба, щоб народилася така пісня, з якою можна було захищати Україну.
Таких пісень є безліч. І у кожного українського виконавця, та, ну, ми говоримо про українського і за формою, і за змістом, а не лише за місцем проживання. Та? Я думаю, є як мінімум одна пісня, яка написана спеціально для того, щоб от хлопці на передовій співали.
Чи в лісі, чи в степу, а чи в пустелі, ніхто крім нас, ніхто крім нас. Хай як завжди манить висота і білі куполи над головою, але сьогодні вища є мета. У нас з тобою, у нас з тобою.
Так, ці два воєнні роки українські музиканти вже позначили своїми піснями. Чи чули ви їх, чи знаєте? Ось вибране від «Ми разом».
Красным заревом горит восток, плачет и кричит моя страна. Пришла война.
Єднаємося, браття, цю лиху годину, нехай ворог знає, ми за Україну.
Повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим.
Укроп голови не схилить, і навіть вистоїть смерч. Укропа градом накриє, а він все одно підніме свій меч. Укроп це ти, укроп це я, Україна, укропів земля, укроп сіяний по полю, бореться за свободу й волю.
І за крок до відважної смерті будь таким, яким Бог тебе знав. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, дай вона зачекає ще мить.
Небо над нами гуркоче грозою і поливає бідою. Смерчі гради, віднині це зброя, у не пара з
Люба, чуєш, ти не ридай, він не вмре за рідний край. Хай гине ворог за наш Донбас, дорога дальня чекає нас.
Хто вмирав 10 раз за волю, той знає справжню її ціну. Хто розгніваним бігав по полю, вбиваючи грім, піднімав цілину.
Бо ми з тобою добровольці цієї Божої чоти, цієї Божої чоти.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.
Чи стане якась з цих пісень такою, як «Червона рута», ми не знаємо. Але така пісня, символ цього часу, обов'язково буде. Це та лірика, яка сильніша фізики. Я Ірина Штогрин. На все добре.